Добрий день! Тема нашої зустрічі – роль пісні в житті народу.Народна обрядова пісня, її різновиди. Нема такої значної події в житті народу, нема такого людського почуття, яке б не озвалося в українській пісні чи ніжністю струни, чи рокотом грому. Слова, які належать Михайлу Стельмаху. Дійсно, пісня супроводжує людину протягом життя. У піснях оспівують народження і родину, почуття і враження, мрії та сподівання. Тому українська пісня звучить ніжно і мелодійно, мрійливо і тужливо, жартівливо, заспокійливо, дзвінко і навіть грізно. А чи знаєте ви, що народні пісні пов'язані зі стародавніми обрядами? Саме тому ми звернемося до найдавнішого джерела – фольклору. Фольклор – це усна народна творчість, а народна пісня – один із малих фольклорних жанрів. Це невеличкий музично-поетичний твір, призначений для співу, який передають в усній формі від виконавця до виконавця, із покоління до покоління. Розглянемо особливості народних пісень. Віршована форма. Ми вже знайомилися з такими поняттями, як ритм і рима. Саме вони є ознаками віршованої форми. Одночасне виникнення слів і мелодії. Вимовляючи слова, людина їх інтонує, вона виспівує склади, ритмізує. Це вираження почуттів та настроїв. Саме вони створюють ритм, а також надають тональності. Малий обсяг, адже пісня – це емоція, короткий спалах. Це варіантність. Виконавець не завжди все запам'ятовував, тому щось прибирав, а щось особисте додавав. Анонімність. Ім'я людини, яка творила, залишалося невідомим. Усне поширення, оскільки писемності ще не виникло і зберігали твори, передаючи їх із вуст в уста.
Найдавнішими народними піснями є пісні календарно-обрядові. Це такі, які виконують під час обрядів згідно з календарем. Обряд – це впорядковані дії, які виконують у супроводі пісні, танцю, закляття. Розглянемо календарно-обрядові пісні, спираючись на нашу схему. Календарно-обрядові пісні мають три цикли: зимовий цикл, весняний цикл, а також літній. Пропоную вам поставити відео на паузу і поміркувати, а чому немає осіннього циклу? Свої припущення запишіть, будь ласка, в коментарях. І пізніше ми це з'ясуємо. А поки що повернімося до нашої схеми. Говорячи про зимовий цикл, ми згадуємо про колядки та щедрівки. Весняний цикл представлено веснянками. А ось до літнього циклу належать русальні, купальські та жниварські пісні. Пропоную невеличке творче завдання. З деякими народними піснями ви вже знайомі. Отже, встановіть відповідність. Для зручності ставте відео на паузу, а за хвилинку поверніться і перевірте себе. Отже, «Щедрик-щедрик» – це пісня зимового циклу. Ой, весна, весна – весняного циклу. Купайло, купайло – пісня літнього циклу. Пропоную ще одне завдання. Уявіть себе художником-ілюстратором. Встановіть відповідність між ілюстрацією та циклом обрядових пісень. Для зручності ставте відео на паузу. За хвилинку перевіримо завдання. Отже, ілюстрацію номер 1 ми віднесемо до зимового циклу. Ілюстрацію номер 2 до літнього. Ілюстрацію номер 3 до весняного циклу пісень. Питання для самоперевірки. Які пісні називають народними? Назвіть ознаки народних пісень. Які пісні називають календарно-обрядовими? Назвіть цикли календарно-обрядових пісень. Якщо ви правильно дали відповіді на ці запитання, ви були уважними.
Домашнє завдання. Опрацювати визначення народної календарно-обрядової пісні, створити карту розуму календарно-обрядові пісні, за бажанням підготувати коротку інформацію про будь-якого виконавця народних пісень. Успіху вам! До наступної зустрічі!